Мер Києва Віталій Кличко взяв участь у відкритті оновленої школи номер сто шістдесят вісім в Оболонському районі, в якій після ремонту створили умови для навчання дітей з особливими потребами. Спільно зі столичною владою інвестували в капітальний ремонт закладу уряд Сполучених Штатів, посольство та командування Збройних сил Америки.
Друге дихання відкривається у сто шістдесят восьмої столичної школи завдяки спільним зусиллям української та американської сторони.
Нам зробили капітальний ремонт, там зараз дуже гарно, красиво.
Покрасили стіни, поставили, ну, плитки, ліфт поставили, змінили актовий зал.
За зовнішніми змінами дещо глибше, повноцінний комфорт в першу чергу відчують дітки з особливими потребами. Їх тут майже дев'яносто. Третина прикуті до візочків. Покращити умови їхнього навчання вирішили в американському уряді, посольстві та командуванні Збройних сил С Ш А. Долучилась до проекту і міська влада.
Ми отримали грант, написали проєкт. Ми не хочемо висіти на шиї тільки в одної держави, яка на сьогодні і так потерпає від тих невзгод, які у нас на сьогодні на Україні є.
До закордонних інвестицій місто знайшло додатково два мільйони гривень. Кошти в першу чергу пішли на подолання бар'єрності в школі. Спеціально облаштовані санвузли, вмонтовані в стіну поручні, пандуси. Літа вистачило, аби заклад оновити повністю.
Був утеплений повністю будинок цієї школи, була відремонтований, був відремонтований дах, і головне досягнення цього навчального закладу – це прибудова зовнішнього ліфту для того, щоб дітки з особливими потребами на візочках могли пересуватися безбар'єрно цією школою.
Завдяки новому підйомнику дітлахам на візках відтепер доступні усі поверхи закладу і всі його приміщення. Раніше, зізнається керівництво, доводилось працювати у нестерпних умовах.
Не було ні пандусу, ні під'їзду. Дітки на колясках ми носили на руках і по поверхах, і заносили їх в школу.
Міський голова зазначив, що у столичних школах мають бути всі умови, аби особливі діти відчували себе повноцінними членами суспільства.
Школа знаходилась в жахливому стані, було інвестовано багато грошей, понад двадцять мільйонів для того, щоб школа була відремонтована. Велика кількість грошей віддали представництво Сполучених Штатів, посольство, Збройні сили Сполучених Штатів. Це великі інвестиції, інвестиції найважливіші в наших дітей, в майбутнє нашого міста і в майбутнє нашої країни.
Нині у Києві інклюзивну освіту сповідують двадцять столичних шкіл. В усіх закладах створено умови для комфортного навчання дітей з підвищеними потребами. Наталя Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».